ПІДПОД. Що саме?
Що зараз ми як запишемо? Я ніколи не пам'ятаю, який номер. Який номер?
ДРУЧЕПІДПОД. ДРУЧЕПІДПОД.
ДРУЧЕПІДПОД. Як ти сподіваюсь, Я просто хотіла сказати, ти геніальний, і думала, якби ти не включив ще запис, то ніхто б там не почув, як я тобою захоплююсь. А я тобою захоплююсь.
А так всі почули, да.
Так всі почули.
Друче.
ДРУЧЕПІДПОД. <laughs> Це прям звучить гордо, я б сказала. Так от, і на дану концепцію нас наштовхнула... От зараз практично відбувається анонс, але цього ніхто не зрозуміє. Крім нас. Та, не можу вам сказати, що саме мене надихнуло, але мене надихнуло. Ми щось про тестове казали.
Та це взагалі цікавий приколяс з розряду, що, типу, ми записуємо спецвипуски для вас. Якщо ви взагалі помітили.
Да. А якщо ні?
Якщо ви не помітили, то ми для вас записуємо спецвипуски з цікавими людьми.
Сьогодні це тільки ми, але ж це сьогодні. <laughs>
А сьогодні не спецвипуск, сьогодні номерний випуск.
Так, ДРУЧЕПІДПОД.
ДРУЧЕПІДПОД.
Огонь. Боже, як мені подобається. Це класно. Так от, чекай, що було?
І що? І що? Ми записуємо спецвипуски.
Да, все, я згадала. Ми записуємо спецвипуск.
Але прикіл вообще основний в тому, що от, оскільки воно якось так все відбувається, так імпровізовано. І в цьому найголовніша цінність цього двіжа.
Але є ж така штука, як пілот або тест, правильно?
Так, понятно, тест, пілот, і всякі приколи, коротше, можна що завгодно. В принципі, ну, вообще, як у кожного шоу, звісно, існує ціла низка виробничих етапів.
Угу.
ПІДПОД, звісно, це серйозне шоу, що я тут розказую. Це серйозне шоу, у якого ціла купа
Ток.
всяких тут сценарій, імпровізаційне шоу, чуєш, да, я кажу, це сценарій.
Ток стендап-шоу. Та.
Ну, все одно є сценарій, звісно.
Є.
Фу. От. А про що мова, власне?
Про тестовий прогон.
Що техніка, коротше, іноді може відмовити <laughs> в непідходящий момент.
Ой, у нас було таке. Ну, вона не відмовила, вона просто була гамняцька.
Ну, була, пам'ятаєш.
Пам'ятаєш, як ми апгрейдились?
От, але цікаво там, або коли пробували записувати.
Це так мило. Мені не соромно за той випуск.
<laughs>
Тому що він означав, що ми хотіли стати кращою версією себе. Ми, принаймні, намагались.
А ви?
А ви намагались стати кращою версією себе? Якщо не знаєте, да.
Напишіть в коментарях.
І якщо не знаєте як, задонайте на ЗСУ. Вам точно покращає після цього.
І напишіть, як ви ставали кращою версією себе. Ну, бо в треці напишіть, заїбали, якщо не пишете в коментарях на Ютубі чи десь.
Так, між прочим, якщо ви ще, блядь, не знали досі, якщо ви такі бездуховні люди, то ми є в треці, я вам більше скажу, вже навіть я є в треці. Розумієте, я до останнього от пручалася. Слухай, ми забудемо розповісти цю концепцію, давай вже розкажемо.
Так, ну да, коротше. Типу, так ні, ми просто, я до чого, ми намагалися, типу, записати там один з спецвипусків, коротше, а чудо техніка, яка це мусила робити, вона, виявляється, вміє глючить, відпадати в якийсь момент. Коротше, в общем, треба бути обережним завжди, незважаючи на те, що це наш улюблений бренд, не скажемо який. Хоча ви всі здогадалися, звісно, блядь, підараси. Але...
Чекай.
А?
Про який бренд ти кажеш?
EcoFlow, конечно, блін, незламна енергія. Блін, ну про який бренд? Слухай, мова про інше. Відпадає техніка, коротше, і коротше, всяка така фігня. І от уявляєш собі, знаєш, ми записуємо нашого гостя в спецвипуску, коротше. Спілкуємося, так все хорошо, ня-ня-ня, значить, він там шуткує, ми шуткуємо, в общем, всі на висоті. Просто це. І тут, коротше, гость просто починає валити якусь кріджу.
<laughs>
І ти, коротше, такий думаєш, блядь, ну от що робить?
Треба робити тестовий прогон.
Ти знаєш, це ж був тестовий прогон. Або техніка відпала.
По причині технінам.
По причинческим технінам.
Ну, такое.
А ще ж може бути таке, що, знаєш, тестовий прогон, чувак от прогнав, такі, ти що прогнали? Це був
Тестовий.
тестовий прогон.
Нічого страшного, не хвилюйся.
Все нормально.
Не хвилюйся, ні.
Тестовий прогон. <laughs>
Ні, ну, знаєш, коли тут ще можна схитрувати, до речі, я думаю.
Блін, коли ми це придумали, було смішніше.
Ми вам відкриваємо, а ми вже просто проаналізували цей момент.
Да. Я просто узріла всю глибину придуманого.
Я вже пішов далі. Ми з вами зараз розмірковуємо над концепціями шоу
Ти там за часом слідкуєш?
андеграундне шоу. Слухай, ну йоханий бабай, на, слідкуй за часом.
Клади.
Поклав.
А я не бачу. <laughs> В сенсі 0,6. Що це? 0,7. Де? Де секунди?
Сховані від тебе.
Нащо? А, щоб я не... Оце...
Ну, от йоханий бабай, про що я казав, ти мене збила.
Протестовий прогон.
Прогон. Ні, да, точно. <laughs> Я собі капітана Смолета тільки що нагадав.
<laughs> Да, точно.
Ну такого капітана Смолетт під сильними транками. Тому що у нього це було набагато.
Ну, так, він взагалі був йобнутий. <laughs> Я б так це назвала.
Ну, я просто ще не взагалі.
Дивись, здається, що з ока вічки, да, такі йдуть.
Де такий няша.
Прикол. Ага.
Едді Мерфі няша.
Клас. Так він няша є. А тут, здається, що ще вічки у нього такі примальовані.
Ага.
Так ня-ня. Клас.
Korean style, знаєш, такий трошки.
Да, да.
Ну от, і коротше, типу, да, твій гість, принаймні, ну, може, наприклад, хвилюватися, ти йому такий кажеш: слухай, не хвилюйся, зараз зробимо тестовий прогон. От, і, коротше, цей. От, і гість вообще на розслабоні несе всяку, всяку чушь. А це все прекрасно насправді. І ти кажеш, а ну все, супер, все записано, такий.
Так, норміч.
І гість такий каже, в сенсі запису, ну такий, да, все заєбісь, коротше, типу, ой, ой, там і що, клас, о, і всі щасливі.
Ну, тому що людина була розслаблена, не напружувалася, просто гнала.
Так що, їбать, ребята, ви просто майте на увазі, що це все велика таємниця. І в якому котлі, і що в тому котлі, бляха, булькає.
Так? Ну, бо все ПІДПОД, це велика таємниця.
Це всевеликий борщ.
О, Боже, як гарно! Ти розумієш, що борщ – це теж мікрокосмос.
Як?
Розумієш?
Як?
Галактика борщу.
Але з салом. Що таке?
<laughs>
Винятково.
Просто з м'ясиком.
Сало, щоб було нарізано.
Ну ладно, тоді хлібчик іще.
Ну хорошо. Тільки чорний.
Да. Сьогодні. Прикольно.
Оце все ПІДПОД.
Це все ПІДПОД.
От не знаю, воно якось, знаєш, і воно і...
Слухай, а от, до речі, кажуть, що ж, да, що з чого народилась земля, ну як в міфах там, з вселенського хаосу, океану, з вселенського борщу.
Ага. Я. Це навіть якось краще.
Так. Тому що <laughs> давні укри – це такі люди.
Якось краще відтворює сутність того, що відбувалося. Бо цей бульйон, як вони його назвали, ну, блядь, який там бульйон? Там борщара вже хераче.
Так, так. Бульйон це, ну, практично без нічого, да?
Ну, да, ну як, там було щось.
Ну, там щось там цей всесвітній бульйон, всесвітній борщ.
Щось таке. Як він всесвітній, да?
Ну, щось таке.
Ну, хуй з ним. Не суть.
Всесвітній, здається. Чи світовий просто. Ну, не пам'ятаю.
Та, і от в цьому світовий, та, можливо. Пох-пох.
Угу.
Коротше, типу, от, так от, що в цьому котлі булькає і взагалі як
В ньому булькатиме борщик.
це так, як ПІДПОД народжується, ми самі, блядь, не знаємо. Але це прекрасно.
І це магія, це меджик.
Меджик, яку ми творимо для вас.
Так. А ви цього навіть не помічаєте. Де ваші коментарі? Вас поглине вселенський всесвітній борщ, якщо не буде коментарів, ясно?
<laughs> Бійтеся, проклять.
<laughs> Бо, знаєте, борщ дав, борщ взяв.
<laughs> До речі, я хочу сказати, що у нас є дуже, дуже класні, класні підписники, з якими прикольно спілкуватися. І, ну, власне, всім хочу сказати, що далеко не всі там чуваки, які не спілкуються і морозяться. Тобто є дуже хороші. От. От одна підписниця порадила нам, показала нам, типу, на фотографії <laughs> безалкогольний Гіннес.
Він, виявляється, з'явився в магазинах.
Наприклад, він з'явився в магазинах українських. Здається, це Сільпо навіть.
Женя, Що за інтеграції?
Та похер, ну, короче, ну всі ходять в сільпо, а хто не ходить в сільпо, той ходить в АТБ. Ну, блін, ну, короче, ми що, не всі, ми всі в цьому, в борщу цьому.
<laughs> Подвійна інтеграція. Ми що, не люди? Ми всі в борщі, в всесвітньому.
Так.
Це наш всесвітній борщ.
Так. Прям в цей, як ото на телеки боялися сказати назву компанії.
А, ой, да. Боже, зараз як згадаю, господи.
Все рекламою вважали. Ну, коротше, мова про що? Що ти просто дивишся сюжет, ніхера не розумієш, хто, що, куди, там всіх.
Директор комерційного банка.
Да, і не ясно, хто чим займається, все замазано, задурно.
Знаєш, именно дядя з подворотні, да, от можна, ну це просто от хтось.
Да, типа такого. І толку, що він там був, вообще толку ніякого. Да, ну коротше, то таке трошки, то, що вкурвлювало раніше, а більше на це похер. А за <laughs> що казав? <laughs> Чи згадав за цю херню? А, за те, що ти возмутилась, що тебе і це його.
Да, да.
Да, тобто, да, підподписниця така взяла і, коротше, і спалила класну штуку. Треба подивитися, це реально цікаво.
Слышиш, я так наїхала на тебе, возмутилася, те, що ти Гіннес сказала, я чогось не возмутилась.
Ну, тому що має бути смачно. Для людей, які реально не бухають, от ми, до речі, в коментарях побачили, як там алкоголіки всі написали ригаючі смайли, і там бе-бе. Ну, коротше, алкоголіки, в принципі, агресивні люди. Ніхто тут нічого, це така собі хвороба, певна. А от ті, хто не вживають отрутки, і так вони прям так пишуть, коротше, що типу клас, купив собі ящик.
І в них рецептори не отруєні. Да, тому що ну класний смак. Бо коли алкоголь є, ви ж смак до кінця не відчуваєте напою.
Прикольно, коротше, це. Так що дуже, дуже вам дякуємо, що от не всі відморозки, а серед невідморозків є ще вообще хороші, хороші, прекрасні люди. Ми з вами підтримаємо зв'язок також і зустрінемося обов'язково. Ти, до речі, слідкуєш за часом?
О, так, слідкую. Я думаю, що
Мене качнуло. <laughs>
хочеться, знаєш, щоб люди, які нас слухають, побачили, як ми показуємо сердечко так от з двох пальчиків.
Пальчики віддав таке.
Да, так, ня-ня-ня, таке манюнчне сердечко. Може, ми його викладемо в трец.
Може. Не знаю. Треба наважитися.
Так. Бо показати сердечко — це
Не хуй собачий.
<laughs> показати.
<laughs>
Вибачте, це був трошки черпідпот. Не в сенсі, ну, той, що чорний.
Джук.
Чорпідпот. Чорпідпот.
Чорт, чорт.
Чорпідпот.
Так. Мені раніше здавалося, що час кудись несеться, а зараз він сповільнився, дає нам можливість,
Випиздітися наповну.
да, достійно сказати до побачення усім.
Що вже, блядь.
Так уже, знаєш, щоб базануть і піти.
А щоб ще до хрена, це я ще не дивлюся.
5 хвилин.
А, о, господи, який кінець, ще розпал.
Ти уявляєш? Це шоста частина.
<laughs> Ще прям рейв і всі діла, короче. Колбаски там. Навіть он завів, каже, танцюй з нами.
Танцюй, як ми. Танцюй краще.
А тому що Мирослав Джонович Кувалдін хуйні не скаже.
Да.
Тут все чітко.
Подвійний респект. За пісні і за захист.
Да, вообще отлично. Отлично.
Пісні, захист в певному сенсі для менталочки. І
От мені пісні захищають, ну, пісні ранні, захищають найбільше просто.
так, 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 я згодна.
Я коли слухаю пісню «Голоси», просто я відлітаю нафіг.
Так.
Може, і пост бачив. Це просто, це якийсь, бляха, це молитва, причому настільки, настільки крута.
Дуже сакрально.
Ну, дуже круто зроблено, дуже класні сенси, дуже, ну, і це голоси, бляха, реально. Прям не втомлюся дивуватися і
І якщо ви ще досі не послухали, обов'язково послухайте.
там на третє можна подивитися, якщо що.
Так,
Це тема.
я згодна. Сьогодні такий розслаблений підпис.
Да.
<clears throat> Максимально.
І чорт забирай, пишаюсь цим.
Тому, якщо ви не можете раптом заснути, ви можете включити ДРУЧЕР ПІДПОД. Слухай, але ж я це кажу в самому кінці програми, як вони дізнаються, не прослухавши до кінця, що його треба було включити. Ну, така маячня трохи, але
Ні, може вони наступного разу включать такий підпод і будуть думати, що, коротше, їм там буде по цьому, буде теж розслаблено і весело, а ми будемо орати просто дикими голосами. От, імітувати мавп там або жаб. Ти знаєш, як імітують?
так все, відставить фауну, тому що
Ти знаєш, як імітують жаб?
ні. А, так, ой, не треба, дуже... <laughs>
Ну, щоб не тільки ти знала, як імітують жаб, а і наші слухачі.
Слухай, ото з канала, знаєш.
А от, до речі, ви слухали, тільки що послухали, як імітують жаб, скажіть, от, жаби зімітовано чи ні? Дуже цікавить мене це питання. Тому що мені здається, що зімітовано.
Там.
А от бачите, у Тані трошки якось по-інакше, бо вона скептично ставиться до цієї імітації.
Ой, це не тому. Ні, вийшло дуже схоже насправді. Слухай, там показали, що 19 хвилин, а я ж не бачу секунди. О, як ти хитро це зробив? Я не знала, що так можна робити.
Магія.
Так, це сьогодні слово випуску. О, ми можемо кожен випуск робити слово випуску. Ну, якщо не забудемо. Не постійна рубрика слово випуску. Це гарантія того, що стане постійною. Я тобі кажу.
Угу. <laughs> Да.
Перевірено деякими особистостями.
Доведено коханцем Кліо.
А, все, блін.